У ніч на перше червня, тобто цієї ночі дві тисячі двадцять четвертого року, російські окупанти завдали потужного ракетно-авіаційного удару по об'єктах критичної інфраструктури в різних регіонах України. Всього ворог випустив сто повітряних цілей, п'ятдесят три ракети різних типів та сорок сім ударних безпілотних літальних апаратів. До відбиття атаки було залучено винищувальну авіацію, зенітні ракетні підрозділи повітряних сил, мобільні вогневі групи та засоби радіоелектронної боротьби. Тож у результаті сили протиповітряної оборони збили вісімдесят одну повітряну ціль, тобто тридцять п'ять ракет, із них чотири калібри та один «Іскандер», а також сорок шість шахедів. І вночі та вранці Росія масово атакувала енергооб'єкти України. Про таке повідомив міністр енергетики нашої держави Герман Галущенко. Під ударами були підприємства енергоструктури, зокрема в Запорізькій, Дніпропетровській, Донецькій, Кіровоградській та Івано-Франківській областях. Наслідки атак наразі уточнюються, а енергетики вже працюють над їх ліквідацією, так зазначив міністр. Тепер щодо областей. За повідомленнями голови, зокрема, Запорізької обласної військової адміністрації Івана Федорова, вночі росіяни масово атакували місто та область. Поцілили в один із об'єктів енергетичної інфраструктури, там є руйнування. Пошкоджені, окрім того, понад двадцять житлових будинків та заклади соціальної сфери. І станом на цю годину інформація про постраждалих не надходила.